Я просто в шокі. Я не знаю, як мені тепер пакувати посилки. Я була сьогодні на Новій пошті, мені сказали, що мої вже посилки, такі як я пакувала, ось так брала картонку і закручувала, а потім складала, ну, тут і тут, і таку коробочку. Тобто вона не прямокутна, а там шестигранна виходить, от така. Такі вже посилки брати не будуть, тому що в них лента, тому що в них там щось там. Коротше, якась ерунда. Як мені тепер пакувати? Тепер посилки потрібно запаковувати в ящички їхні на пошті, а їхні ящички, вони ж, мої пакування, тобто мої рослини, вони можуть бути великого розміру. Тобто моєму клієнту це ще плюс, ну, як мінімум до 50 гривень ще пакування буде виходити. Ну як це? Як тепер будь мені? Як ви виходите з цієї ситуації? Фух, <laughs> звісно, я буду старатися, щоб моїм клієнтам не перепаковували на пошті, тому що, ну, куди ж воно годиться? Ну, ось, наприклад, оце замовлення це 200 гривень. Ще доставка буде, ну, десь 100 гривень, до 100 гривень. А якщо ще плюс 50 гривень упаковка, ну куди це годиться? Ну як це будь? Я не знаю, звісно, ну я впевнена, що ми це переборемо, ми <laughs> щось видумаємо. Але, ну, як варіант, є відправка через поштомат. Тобто мені треба реєструвати їх у додатку і просто відправляти через поштомат. Ну, якось буду виходити з цієї ситуації, а що робити? Ну, де ж я на них наберу таких цих? Або, виходить, це треба закуповувати коробки і в цю суму вкладати в рослини, в стоїмость рослини. Ну, куди ж це годиться? Ну, получається, мої рослини без пакування. Тобто пакування не входить в суму рослини. Ну, я буду старатися, щоб було все добре. <laughs> Не хвилюйтеся. Я буду дуже старатися, щоб вам, ну, щоб на ваші кошти це не лягло, звісно. Дякую вам усім за замовлення, дякую, що ви завжди зі мною, обираєте мене продавцем. У мене є ікра червона, чорна із щуки, квіти, зараз декоративну капусту пакую, а також парфуми в мене є. І тепер питання з пакуванням. <laughs> Ну, я його вирішу, все буде добре.